Історичну пам'ять про Голокост потрібно зберігати і передавати наступним поколінням. В цьому впевнені учасники десятого щорічного круглого столу, які досліджують наукові та освітні аспекти цієї трагедії. Щороку, зазначають історики, ця тема стає все більш актуальною і досліджуваною. З'являються нові факти, розшукуються нові імена. Вчені намагаються дослідити трагедію Голокосту з різних боків. Наприклад, зазначають, тільки в останні декілька років з'явилася реальна можливість розривати, розкривати такі проблеми явища, як колаборація і праведність населення.
Наостанок хочу побажати вам спочатку творчої.
В базі даних Яд Вашем станом ще на перше січня дві тисячі шістнадцятого року фігурує дві тисячі п'ятсот сорок чотири праведники народів світу з України. Це майже десять відсотків взагалі відомих випадків порятунку євреїв під час Голокосту. Немає, на жаль, актуальних даних на січень вже цього року, але відомо, що принаймні в червні шістнадцятого року ще шість українських родин отримало звання праведників народів світу. А натомість тридцять-сорок тисяч місцевих, місцевих представників місцевого населення в Україні, як стверджує Дітер Поль, були зайняті у безпосередньо переслідуванні євреїв.